На сьогоднішній день в нашій державі основне — це ізоляція засуджених, які скоїли злочин, від суспільства. От, а умови такі самі, як, ну, як і за межами установи.
Тут ви повинні розуміти, що є пару каст людей, то есть пару уровней. От. Є люди, яким взагалі не можна сюди приходити, але із-за того, що все-таки інтерес превишає, коли я спілкуюся один на один, грубо говоря, угадувати їхні желання, емоції, переживання, опыт. От, їх це зачастую дивує. Як так, що за шаманство?
Які в них в основному бажання?
Бажання. Ну, зачастую це побачить сім'ю, так як деякі люди тут вже, у них батьки старі, переживають, що їх не побачать. Плани зачастую є, стандартні плани.
Був син відомого режисера Параджанова. От, тобто його син. Сам Параджанов був в Вінниці, от, а син у нас. Був голова Асоціації боротьби України Борис Савлохов, такий теж, можна сказати, така відома постать. Колись ще раніше був адмірал Кудюкін. От, це один з командуючих Чорноморського флоту, якщо не помиляюсь. Тобто такі люди були. Ну, деякі не виходять, а потім в бізнесі і в процвітаючому бізнесі, де нормально працюють і заробляють.
Зачастую вони тут бачать в реальному рисунку реального, вони бачать тьму, решетку. Вони себе інтерпретують так, як чоловік, який вже, ну, на них вже хрест. От. І далі, коли йдуть цели, вони собі ставлять похожими цели. Тобто клеймо з СССР осталося. От. Як цей чоловік може попасти на роботу офіційно? Вони перестають про це думати. Один психолог сказав, що у них є два варіанти: спецназ і релігія. Я думаю, тут є шанси більше.
І лікарі лікують тіла, ми лікуємо душі, можна сказати так, засуджених, і вертаємо їх, намагаємося вернути їх повноправними громадянами. От. Стараємося зробити все так, щоб вони не скоїли нових злочинів і жили чесно, от, і в суспільстві. Бо робота приносить мені задоволення, і через це, ну, можливо, я тут себе знайшов. Ми показуємо в своїй роботі показуємо шлях, яким можна раніше звільнитися. Через це і створюємо, залучаємо їх на виробництво, створюємо умови необхідні і створюємо різні секції, гуртки, де вони можуть розвинути свої таланти, можливо, десь знайти собі таланти, які вони навіть і не знали, що, можливо, що вони в них є такі.
Выступаем для души. Не для кого-то, для себя сугубо.
Для себе.
Для вас.
У вас є назва вашого інтернаціонального колективу такого?
Група «Чорнобривці».
Поки що
А откуда вы?
з Камеруна.
С Камеруна. Давно в Украине вообще?
Уже 7 год.
Угу. А у вас в Камеруне есть семья?
Да.
Остались?
Да.
Через сколько вы сможете туда поехать?
Через 3 года.
3 года.
Да.
В принципе, уже почти скоро.
<laughs> Слава богу, да.
Вам пишут письма?
Да, иногда.
Кожен засуджений хотів би, щоб умови були ще краще. Хоча ми живемо в реаліях і ми бачимо, як живе основна маса людей. От, і дехто не може собі дозволити сходити і в театр, і в кіно. От. Ну, у нас ми демонструємо фільми і запрошуємо якісь акторські колективи. Я думаю, що не всі будуть жити чесно. Багато людей, а можливо, до 50-60% все рівно підуть, будуть скоїти нові злочини. От, але це не так наше доопрацювання, як, ну, можливо, загальнодержавне. От, тобто працевлаштування їх після звільнення і створення умов, вони ж все одно виходять в суспільство із статусом засудженого.
Угу.
І суспільство їх перший час буде тримати на відстані, поки вони не зможуть довести те, що вони громадяни, які зробили якусь помилку раніше, але за це вже відповіли перед законом. От, і якщо суспільство їх, ну, буде сприймати як засуджених, ну, звісно, це путь опять назад.
Якщо в мене виходить до них добитися, вони приходять частіше. Ну, потім, коли проходить время, все одно вони вважають, що я не нужен. От. Ну, потім, коли проходить деяке время, вони опять вертаються вже зовсім з інакшою поведінкою, але вже говорять: "Поможіть мені, пожалуйста, тому що я не знаю, що робити".
Бували такі випадки, що дійсно були суїцидальні нахили?
Зачастую їх предотвратить невозможно.
А тут стараюся попитати там кожен раз: "Добрий день, як ви, що ви?" От. Питаю, ну, відповідаю там: "Нічого, все нормально". Ти вже стараєшся дивитися не то, що на лицо, а просто на інтонацію. Хоча фальсифіцирується фактично все. От. Це треба сидіти кожен день, уділяти время кожному чоловіку. Він должен хотіти цього. Люди все одно маскують себе. Ми надіваємо багато масок, як мінімум одну.
Є засуджені, які відвідують от, релігійні, да, ці зібрання, і на гуртожитках всі відділення вони самі якби проводять цю так називаємо капеланську роботу, от, і несуть це добро, це теж дивує. Коли засуджений, який попадає в установу з ярко вираженою кримінальною зараженістю, протягом якогось часу повністю відмовляється від свого кримінального минулого і виходить в світ, будучи в установі, одружившися, деякі і мають дітей, і потім повертаються в світ і не скоюють нових злочинів, це вже вдовольняє нас. Значить, ми на своєму місці робимо цю роботу. Багато випадків було, коли, особливо це з боку журналістів от, різних видань, каналів, де інформація показується однобоко для захисту прав інтересів засуджених. І при цьому права і інтереси потерпілих практично ніде не враховуються. І, ну, я не пам'ятаю жодної передачі, де указували, що от потерпілий, і показують його долю. Тобто він став жертвою якогось злочину, от, і про нього щось не говорять. І саме це визиває, можливо, от, і обурення, що так засуджений в таких умовах, от, ну, та про потерпілих не згадується. Ну, закон вийшов в минулому році, а в дію вступив вже в цьому. І практично з грудня місяця 2015-го по теперішній час багато засуджених звертаються в суд, щоб їм перерахували Срок перебування під вартою. Це коснуло, ну, кожен засуджений має на це право, і звільнилось, ну, порядка чоловік 400, мабуть, 300, можливо. Ну, це з урахуванням деякі під закон Савченка і підійшли заохочувальні норми. Там, умовно, дострокове звільнення, і вони раніше, от, тот, хто довів своє виправлення, ті звільнилися раніше. Закон Савченко їм в цьому допоміг.
Мы передаем позитив. Это один. Второй есть такой месседж, ну, как бы это сказать, как совет. Советуем наши. Мы все пришли сюда не по своей воле, мы какие-то ошибки сделали раньше, так что то, что мы выучим через песни, мы передаем другим. Как-то совет.
Это ближе, наверное, все-таки связано с как бы этим регионом, в котором ведутся военные действия, где ждут все-таки, короче, своих мужчин жены, матеря своих сыновей и так дальше.
Ви вболіваєте за Україну?
Звичайно.
Чтобы держали далеко от преступления. <laughs> Можно так сказать. Чтобы старались жить как хорошо. Ну.
Нехай насолоджуються життям по ту сторону забору. Там цікавіше.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова. Летіли, летіли в ніч до козака.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти.